Так, що, друзі, вітаю всіх на моєму каналі. 3 жовтня у нас сьогодні. Їдемо на останню ділянку соняшника в нашому господарстві, яка була посіяна 1 червня. Ну, зараз на місці все розкажу, тут ще недалеко. Доїдемо, включимося. Так що беріть собі чай, каву і приємного перегляду. Так, що ми на місці? Першим ділом перевіримо, щоб наш комбайн потихеньку ходив. Бо знаю я це все. <laughs> Легенький вітерець. Зараз якось буду ховатися. Учора хотів поснімати. Дуже сильний був вітер. Вчора приїхали, почали тут, ну, края зробили, пробили колесо переднє. Ну як пробили? Виявилося, що камера на стику трошечки розклеїлася і потихеньку пускало. Приїхали, швидко скинули на шиномонтажку, зробили, поставили і зранку знову бою. Так, що по соняшнику? Значить, тут у нас нсх 6045. Відразу скажу, Імісан подобався мені більше минулий сезон. Теж від Юхагролідер насіння. Але якось, ну, може, що рік був. Хоча цей рік був більше вологи було, під кінець воно засушило. Але про висновки потім. Значить, що тут? Був озимий ріпак. Весною ми його задискували, не вийшов він такий, як треба. Ми його ще підживили весною, але щось пішло наперекосяк, як то кажуть. 7 гектар задискували. Один місяць порекомендували нам витривати паузу. Ну, майже один місяць ми це зробили. Значить, тут було 3 дискування. І 1 червня ми посіяли цей соняшник. Міжрядну культивацію, предпосівну культивацію, просто 3 дисковки і посів. Міжрядну культивацію не робили. Зайшов, зробив я контрольку євролайтінгом. Дуже цікаво зробив розпилювачами EcoJet на мінімальні норми. Зовсім геть трохи. Єдине, що не вистачило мені трішечки Розчину не вистачило. Вийшло так, що використання було на 10 літрів більше на гектарі, чим планувалося. Є така особливість, в наступному сезоні будемо з цим розбиратися. Це останнє було, ми тут оприскування проводили. І як бачите, чистенько. Але ж такий пізній посів, уже бур'ян не так розвивається. І плюс, що провели оприскування, то зовсім. Оце так технологія Clearfield. Ну, чистенько. Оце подобається. В такому випадку зайшов собі каточком, порубав і сієш. Посівну ми вже завершили, до речі, пшениці озимої, ячменю озимого вже завершили. Також на деяких ділянках проводили дискування. Ну, бо було багато бур'яну, це вже потім розкажу. А на деяких ділянках просто зайшли. Мабуть, вітер буде, зараз заховаюсь. Зайшли, каточком порубали і посіяли. Третій рік, третій сезон ми вже так робимо. І все добре. Значить, такі є кошики здорові, ну, по краю, як завжди. Отакий вигляд має. Так, сфокусуємо. На стабілізаторі добре знімати, але трошечки треба ще привчитися. Густота 4 штуки на метр. Дивіться, пізній посів. І виглядає краще, я вам скажу, чим раніше посів. Різниця, ну, 3 тижні точно. А візуально прям таки дуже відрізняється. І сіяно тут без добрив. Такі кошики в нас. Такі справи. Будемо бачити, що він дасть. На вид непоганий. О! То такі справи, люди. Потихеньку працюємо. Далі подивимося, що у нас насипе. Яка буде на цьому участку олійність. Бистро він висох. Стояв зелененький, але підсох він дуже швидко. Такий загальний фон. Так.
Тільки почали збирати. Я ж говорю, вчора була невдачна спроба. Сусіди щось там сіють чи що вони роблять. Дивно просто. Їздять по стерні сівалкою, що вони там роблять? По лущеній стерні. Чистенько. Високий, однаковий соняшник. Подобається ця ділянка мені. Така непогана. Так що так от, друзі. Всі висновки будуть пізніше. Я думаю, 5 жовтня зніму відео. Там буде вихідний, по-любому день народження. То зробимо висновки по соняшнику. Ну і, можливо, якісь там підмітимо для себе плани на наступний рік. Хочеться висіяти гібриди Агроритма, Еліти Селект також. І я думаю, що так і буде. Побачимо. Так от що, так от, друзі. Всім дякую за увагу, всім гарного настрою. Як щось буде ще цікаве, обов'язково включусь. Всім дякую, ставте вподобайки, буду дуже, дуже вдячний. Коментуйте, кого що цікаво, можливо. Стараюсь на все відповідати. Добре, друзі. Дякую, всім гарного дня.